Привезли вам невеличкого монстра з Америки. Не Сильверадо огромного, а дуже такий компактний. Як це називається?
GMC Canyon, це у нас, так скажемо, полупікап, <laughs> якщо так можна його назвати.
Ну, такий.
Да. Ну таке.
Невеликий.
Коротше, теж чистокровна Америка, в принципі, 17 рік, 3,6, повний привід, але він там відключаємий, підключаємий. Я його називаю реально пікап для города, тому що по місту, типа, на ньому їздити більш-менш нормально, на здоровому пікапі вам буде важкувато.
Ну, ми щойно їздили, все вообще чітко.
Да, до речі, їздив сьогодні такий, знаєш, такий малий, чуть-чуть йому газку дав, а він же оп-оп, підривається, поняв, нормально їде і компактний, влазите ви в ним в любу дирку. 100 тисяч пробігу, 3,6 тут, до речі, класний, тут 3,6 з відключаємими циліндрами, щоб ви собі розуміли, розхід в цієї машини по місту там 10-12 літрів. Типа шара, шара, повніша шара. Лінзована оптика, туманочки є, 17 такі от атешні колеса, атешна резина, можна навіть чуть-чуть, да, в болото ним заїхати, в принципі, без проблем.
Такі тракторні. І підножка гарна, така мощна.
Така от штука є, да. Сюди би ще, звісно, релінга на дах бахнути, да, чуть-чуть було б, звісно, поінтересніше. Ну, в цілому, гля, як я на підножці шатаюся, вона там нормально прикручена, дай Боже. Оце інтересна штука у нас, да. Такий у нас багажник, багажник, не багажник. В принципі, місця достатньо, я ще раз повторюся, це не повноцінний там такий пікап, да. Грубо говоря, но в цілому бараболька, АТБшні пакети тут залітають, дай Боже, навіть можете якісь тут дрова возити в ньому, в принципі.
А що там, це стекло відкривається?
Да, це скло у нас відкривається. Тут у нас фішка в чому? Багажне відділення вже оброблене. Тобто тут такі от є приколи, да, типу раптор, не раптор. Ви собі сюди можете грузити, ви не будете боятися, що ви подерете і так далі. От можна навіть дві руки. Ключом, поняв, береш, йому до лампочки, йому по барабану. Ще фішка в ньому чітка є. Автозапуск. Автозапуск. От ми його закриваємо, з пультика його ляпс. 3,6. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. І він завівся, поняв? І він завівся. Ой, старий я вже для таких машин.
А удобно взагалі в нього сідати?
В салон, да. Салон нормально, задній ряд, ну такий, типу, він вроді і великий, от давай зараз відкриємо двері.
Давай посразу покажемо.
От давай, проведемо. Бач, не може відкрити бідолага.
Ні.
Тут треба, щоб тобі мужчина двері відкривав, красуня моя.
Вибачте.
Проходь, дивися.
Ой.
От давай ручку, давай ручку. І от попробуємо, як комфортно ти в нього сядеш.
Ау!
В'єбалась. Ну так, типа, да?
Ну, такое, на троєчку, якщо чесно.
Ну, на троєчку, да, на троєчку, нормально, нормально, нормально.
Ну, місто є. Місто є, але залазити не дуже.
Прям не сильно, но нормально. Текстильний салон, ззаді там, що ви маєте, якусь подлокотника маєте, та й вам там хватить, більше там нічого, в принципі, і не треба. Давай, давай, вилазь, харе, посиділа ззаді і хватить, ну теж вже сильно, сильно вже не блатуй.
Так дай, щоб не билося.
Спереду, що ми маємо? 4 склопідіймачі, в принципі, де Русик пропав, брат? А, ти тут, братан, о, привіт. О, привіт! 4 склопідіймачі, мультик, ну, мультикермо. Тут у нас управління повним приводом, потім покажеш. До речі, CarPlay є. CarPlay є, 17 рік, CarPlayчик собі підключили, блатуєте. Клімат, підігріви, це до прицепа, коротше, якась там тема, я не шару, я не пікапер.
А це що таке?
Ну, хоча я пікапер, не поняв, но не той. Та й все, в принципі, що, сидіння текстильні, нормальні, нічого їм не бракує, КПП така, поняв, Хороша, взяв, поїхав, тут стабілізацію можна відключити, тут управління кліматом, тут управління мультимедіа. Та й в принципі все.
Ну все, давай, розказуй по ціннику.
Да, ціннику, давайте поговоримо по ціннику.
Ціннику. Про ціннику.
23 500 у нас цей апарат став в продаж. В принципі, блін, я не думаю, що ви за такі деньги купите пікапа. Ви його не купите ніколи, тому що таких цін нема.
А торговаться, якщо можна, там трошечки.
17 рік. Можна, звісно, приїжджайте, я торгаш ще той, ви що, почнемо з вами зараз тут шахер-махер, парикмахер, поторгуємося нормально. Кредит, лізинг, все, що треба, все можна.
Да? І всю інформацію з VIN-кодом на нашому сайті Автопарк.ua.
Да.
Заходьте, дивіться і приїжджайте на тест-драйв.
Будь ласка.
І по місту дуже зручно на ньому пересуватися.
Да. Чекаємо, посадите собі туди баришні, будете іу блатувати. Ждемся.